З моменту придбання Романом Абрамовичем лондонського Челсі у дві тисячі третьому році перемога в Лізі Чемпіонів залишалася єдиним незакритим гештальтом пенсіонерів, тому що всі інші великі турніри в тому чи в іншому сезоні були виграні. У дві тисячі одинадцятому році після вильоту в чвертьфіналі Ліги Чемпіонів проти Манчестер Юнайтед ніхто не сумнівався, що в найближчі роки ця команда точно не досягне навіть фіналу, бо всім лідерам було вже далеко за тридцять. Як же ці скептики помилялися? Друзі, сьогодні ми згадаємо той самий культовий Челсі зразка сезону дві тисячі одинадцять дві тисячі дванадцять, який виборов перший в історії синіх Кубок Ліги Чемпіонів. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. До літа дві тисячі одинадцятого Челсі підійшов у дуже невтішному стані. В завершеному сезоні дві тисячі десять дві тисячі одинадцять команді не вдалося виграти абсолютно нічого. Друге місце в прем'єр-лізі із суттєвим відставанням від ем ю, виліт з обох національних кубків ще на початкових раундах, програш в Суперкубку Англії та провал в одній четвертій фіналу Ліги Чемпіонів проти того ж Юнайтед. Карло Анчелотті, який в своєму дебютному сезоні приніс для синіх золотий дубль, тобто виграш в А П Л та в Кубку Англії, був звільнений. Керманич Челсі Роман Абрамович обрав шлях на повне омолодження складу команди, а в якості нового тренера був обраний перспективний португальський спеціаліст Андре Вілаш-Боаш, який сезоном раніше привів Порту до історичного треблу. В якості помічника для португальця був обраний італієць та легенда клубу Роберто Ді Маттео, який незадовго до цього був звільнений з Вест-Бромвічу. Як покаже історія, це призначення стало доленосним. Влітку дві тисячі одинадцятого ряди команди поповнили молоді та дуже перспективні таланти Ромелу Лукаку, Тібо Куртуа та Оріоль Ромео. Єдиним новим гравцем, е, старшим за двадцять п'ять років, став Рауль Мейреліш з Ліверпулю. Йому на момент трансферу було двадцять вісім. Головною ж зіркою того трансферного вікна став іспанець Хуан Мата з Валенції, який обійшовся аристократам майже в двадцять сім мільйонів євро. Новий тренер є, молода кров прийшла, а що ж там по баченню стратегії та задачам на сезон? Тут все доволі просто та передбачувано. Команда повинна була знайти нову структуру гри, ветерани мали знайти конект з юнаками, ну і звісно боротися потрібно було за всі можливі трофеї.
Вже з перших турів прем'єр-ліги Вілаш Боаш почав втілювати омолодження складу, причому робив це він агресивно та наполегливо. На лавку був посаджений лідер атаки роздягальні Дід'є Дрогба, натомість у старті виходив суперечливий та нестабільний Фернандо Торрес. Івуарійський нападник декілька разів намагався поговорити з тренером та зрозуміти свою роль в цьому новому колективі. Проте Вілаш Боаш, можна сказати, просто відморозився, сказавши, що на даний момент Торрес – це кращий форвард в його складі. Це і стало першим зернятком у зростаючій напрузі між молодим поколінням та ветеранами клубу. За дебютні два місяці під кермом португальця сині набрали непоганий хід, поступившись лише раз. Але вже до жовтня-листопада дві тисячі одинадцятого команда трохи посипалася. Якщо на кінець осені перемоги ще якось чергувалися з поразками, то ось взимку почався ще гірший спад. За тринадцять матчів прем'єр-ліги, проведених взимку, команда здобула п'ять перемог, шість нічиїх та двічі програла. А проблеми у роздягальні натомість зростали, деякі гравці були просто демотивовані від ідей тренера, а деякі прям по-серйозному з ним сварилися. Останньою ж краплею в терпінні керманичів Челсі стала поразка від Вест-Бромвічу на початку березня, після якої вже було зрозуміло, що в чемпіонаті Англії ніякого успіху чекати не варто. Португалець був звільнений і виконуючим обов'язки став саме Роберто Ді Маттео. Спочатку Ді Маттео був досить невпевненим в собі, йому важко давалася комунікація з футболістами, але справу у свої руки знову взяв Дрогба, який зібрав гравців і згуртував їх навколо нового тренера. В основний склад повернулися всі лідери, але не сказати, що гра синіх дуже покращилася. Італієць любив футбол від суперника, а результати здобувалися більш за рахунок ментальної складової. Загалом, по ходу тодішньої кампанії в А П Л лондонцям ні разу не вдалося піднятися вище третього місця, а фінішувала команда в підсумку на шостій позиції, що на той момент було найгіршим результатом, починаючи з дві тисячі другого року. В Кубку англійської ліги у команди теж стався провал. Але ще за часів Вілаша Боаша команда зі скрипом пройшла третій та четвертий раунди, перегравши спочатку Фулхем в серії пенальті, а потім Евертон в екстратаймах. Виліт стався в чвертьфіналі, там пенсіонери програли Ліверпулю. Зовсім інша ситуація була в Кубку Англії. Команда впевнено пройшла всі раунди змагання, а в одній четвертій та в одній другій навіть оформивши два розгроми. Спочатку над Лестером з рахунком п'ять два, а потім над Тоттенгемом п'ять один. У фіналі був подоланий Ліверпуль, і вже на початку травня дві тисячі дванадцятого команда заволоділа першим трофеєм у сезоні. Але справжня сенсація була ще попереду.
На папері Челсі дісталася цілком нормальна та прохідна група. Ось ви бачите її на екрані. І почали вони очікувано ударно. Впевнена перемога над Байером з Леверкузена, нічия з доволі сильною Валенсією та розгром Генку. Але вже в другому колі сталася непорозуміла нічия з бельгійцями та програш фармацевтам. Проте ситуація врятувала впевнена перемога над Валенсією в останньому турі, яка гарантувала синім вихід в плей-офф з першого місця. В одній восьмій фіналу лондонцям випав Наполі, той самий колектив із праймовими Кавані, Лавесі та Гамшиком. Початок матчу був обнадійливий, Мата забив на двадцять сьомій хвилині, але вже до перерви неаполітанці змогли забити двічі. А до шістдесят п'ятої хвилини рахунок був вже три один. Від четвертого пропущеного м'яча врятував тільки Ешлі Коул, який виніс м'яч з лінії воріт. Здавалося, що відіграти три м'ячі майже неможливо, але на сцену знов вийшов Дрогба, який зібрав колектив і згуртував не навколо певної персони в команді, а навколо самої ідеї заволодіти вухастим. Будь-яким чином. І це спрацювало. У матчі відповіді з Наполі лондонці видали одну з найкращих ігор того сезону. Бажання виграти просто струменіло з кожної клітини їхніх тіл. Символічно, що старт того самого сенсаційного камбеку почав саме Дрогба. На двадцять дев'ятій хвилині він відкрив рахунок, а вже в другому таймі Джон Террі його подвоїв, забивши головою з подачі кутового Лемпарда. Тінь сумніву впала на поле на п'ятдесят п'ятій хвилині, коли за Наполі забив Інлер. Лондонцям знову потрібно було забивати двічі, але за справу взялися легенди клубу, тому про капітуляцію не було й мови. Запекла боротьба призвела до пенальті на сімдесят п'ятій хвилині, який реалізував той самий Лемпард і забезпечив командам екстра тайми. Там же справу вирішив Іванович влучним пострілом, залишивши Наполі без шансів на вихід далі. Челсі створює один із культових та історичних камбеків Ліги Чемпіонів і крокує далі. І дуже символічно, що саме ветерани команди стали гарантами цього результату. В чвертьфіналі пенсіонерам дісталася дуже згуртована і некомфортна Бенфіка. Першу гру в Лісабоні лондонці зуміли виграти з мінімальним рахунком. Але це був дуже складний, гострий матч з безліччю моментів у обох команд. З другим поєдинком вийшло дещо простіше, але багато в чому завдяки червоній картці, яку Максі Перейра з Бенфіки отримав ще в першому таймі. Загальний рахунок три один, і Челсі вже був в півфіналі. Там їх чекала праймова Барселона на чолі з генієм Пепом Гвардіолою, з Хаві, Ін'єстою, які були в піковій формі, та, звичайно, з Ліонелем Мессі, який був на початку шляху до рекордних дев'яноста двох голів за календарний рік. Це страшно звучить навіть на папері. Завчасно Челсі встигли похоронити всі. До речі, про геніального Ін'єсту на нашому каналі є окреме відео, як і про легендарну Барсу Гвардіоли. Переглянути їх можна за підказкою або в описі. З перших хвилин Барса почала тиснути, просто каскадом навалюючись на ворота лондонців. За словами гравців Челсі, протистояти такому було дуже складно, не тільки фізично, а й морально, бо потрібно було тримати стовідсоткову концентрацію всі дев'яносто хвилин. Було вирішено не перейматись володінням і просто віддати м'яч каталонцям і чекати на свій єдиний гольовий шанс. І він стався під кінець першого тайму. Після прориву Раміреса простріл точно замкнув Дрогба. Цей удар так і залишився єдиним, який потрапив у ствір воріт Барселони. Каталонці ж продовжили свою страшну навалу, але так і не спромоглися на забитий м'яч, навіть один. Тепер лондонцям треба було вистояти на Камп Ноу, і там їх кошмар став ще страшнішим. Барселона забила на тридцять п'ятій хвилині, а в складі аристократів було аж дві втрати в лінії захисту. Гаррі Кехіл отримав травму в ході поєдинку, а Джон Террі сфолив на червону картку. Пару центральних захисників склали Іванович та Босінгва, обидва номінально флангові гравці. Через кілька хвилин Барса б зуміла б напихати їм торбинку голів, було риторичним питанням. Під кінець першого тайму Ін'єста подвоїв рахунок, але майже миттєво надію повернув Рамірес. Прийнявши філігранну передачу від Лемпарда, він витонченим черпаком закинув м'яч за комірець Вальдесу. Челсі знов мав перевагу завдяки тоді ще працюючому правилу виїзного голу. У другому таймі навала каталонців продовжилася зі ще страшнішою силою. І саме під час однієї з таких хвиль пильність втратив Серхіо Бускетс. За його спину вибіг Фернандо Торрес і помчав на побачення з Вальдесом. дев'яносто перша хвилина, рахунок два два. Відігратись шансів та часу у Блаугранас вже не було. Справжня сенсація і тріумф, здобутий на характері всупереч всій футбольній логіці. Чи є серед вас фанати Барселони, які пам'ятають той прикрий вечір? Залишався останній крок. Друга краща команда світу після тієї Барси – це Баварія. До того ж фінал в дві тисячі дванадцятому році проходив якраз на Мюнхенській Альянс-Арені, тому лондонці їхали в саме лігво свого ворога. Чи варто казати, що на цей раз вони взагалі не вважалися фаворитами і всі пророкували їм поразку? Гадаю, не варто. Проте головне, що в роздягальні Челсі та в головах футболістів була віра в перемогу, яка й допомогла їм попри весь скептицизм світової футбольної спільноти. Поєдинок почався за цим же сценарієм, що і з Барселоною. Тотальна домінація мюнхенців і шквал ударів по воротах Петра Чеха. Проте, якщо до перерви Челсі мав хоча б якісь поодинокі шанси, то ось у таймі другому Баварія притиснула їх дуже міцно. Перший гол стався аж на вісімдесят третій хвилині. Мюллер проткнув м'яч головою поміж рук Чеха. В Мюнхені вже відкорковували пляшки з шампанським, але Челсі на чолі з вождем Дрогбою вже доводив, що так просто вони не здаються. На вісімдесят восьмій хвилині після подачі з кутового Дід'є в гімнастичному стрибку забиває гол головою в ближній до Нойера кут.
переводячи гру в додатковий час. В екстратаймах Дрогба швидко міг стати антигероєм. Він привіз пенальті на дев'яносто третій хвилині, збивши Франка Рібері. Бити вийшов Ар'єн Робен, але у чеха були свої плани на цей удар. Він героїчно потягнув одинадцятиметровий і навіть так сильно ментально зламав нідерландця, що той не вийшов на серію після матчевих пенальті. Під кінець вже обидві команди були налаштовані саме на серію одинадцятиметрових, переможцем в якій вийшов саме Челсі. В складі Баварії не забили Івіца Оліч та Бастіан Швайнштайгер. Удар першого відбив чех, а другий не витримав ментально, пробивши в штангу після мінімального дотику кіпера. Ось він, довгоочікуваний тріумф, завершення казки, до якої ця команда йшла майже десять років. Подвиг, який став можливим не в останню чергу завдяки відданим ветеранам клубу. Слова Дрогба виявилися пророчими. Вже протягом декількох років творці цього успіху поступово почали йти з команди, на довгих дев'ять років залишаючи синіх без мрій про Лігу чемпіонів. Але це вже зовсім інша історія. Чи можна вважати такий довгоочікуваний тріумф просто подарунком долі? Чи команда дійсно заслуговувала взяти вухатого? Бо, чесно кажучи, виглядає все дуже казково. Ді Маттео став менеджером Челсі, який взяв Л Ч, хоча і до, і після цієї події він нічого серйозного не досягав. Невже він просто опинився в потрібному місці в правильний час? Пишіть про це в коментарях, підписуйтеся на канал, на наш TikTok також, посилання на нього буде в закріпленому коменті. Хай вам щастить і бувайте!